Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Ви знаєте, з якою цифрою ми сьогодні з вами познайомимось? Ні? Тоді вам треба відгадати загадку. Послухайте, будь ласка.
Скільки рук у поросятка? Скільки ласт у індичатка? Скільки гребінців у гуся? Скільки ніг у карася? Правильно, нуль. Це означає ніскільки. Крутий нуль такий гарненький, а не значить нічогенько.
В математиці число 0 позначається цифрою 0. Що ж це за цифра така 0? 0 – це скільки? Це нічого. 0 – ніщо, ніскільки, пусто. 0 – це просто порожнеча, знає вся малеча.
Дітки, давайте з вами порахуємо від 0 до 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер порахуємо назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Молодці. Дітки, давайте рішимо ось такий приклад. 7 відняти 7. Скільки буде? Порахували? Так, буде 0. Дітки, скільки буде 5 додати 0? Дорівнює скільки? Так, буде 5. Молодці. Дітки, скільки буде 6 відняти 0? Порахували? Так, буде 6. Молодці. Дітки, скільки буде 9 додати 0? Так, буде 9. Молодці.
Дітки, ви сьогодні на занятті були молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.